Сьогодні хочу розказати вам про декілька книжок, які читала за останні півроку. Читала, звичайно, набагато більше, але саме про ці сьогодні хочеться поговорити. І першою книжкою буде Дуглас Коупленд та його твір «Покоління Х». Ця книжка, направду, мене дуже вразила. Я не думала, що вона буде настільки приємно читатися, буде настільки атмосферною, що хочеться знову до цього тексту повернутись. Читала його, напевно, місяці два тому, але сьогодні, коли відкрила, щоб переглянути, бо перше це був взагалі не мій примірник, а свій я купила буквально декілька днів тому, я зрозуміла, що мені хочеться знову все читати. І я ледве відірвала себе від цієї книжки, була вже на 30-й сторінці і, напевно, продовжила б далі, але згадала, що я ж планувала відео <laughs> записати. Тобто ось такі враження. З одного боку, тут немає сюжету, який би постійно летів, змінювався, був дуже насиченим, навпаки, він максимально повільний. І він розповідає про декількох друзів, власне, Енді, Дега і, як завжди, я забула ім'я третьої героїні, здається, Кейт, про те, як вони переїжджають із великого міста від високо такої оплачуваної, можна сказати, успішної роботи в захолустя, в Палм-Спрінгс, щоб жити вільним життям, щоб не залежати від цінностей свого покоління, а це десь, я так розумію, кінець 80-х, напевно, бо книжка вийшла в 91-му році мовою оригіналу. І просто шукати свій різновид американської мрії не в успіху, не в родині, не у приватній власності, а в тому, щоб бути вільними людьми. Вони часто збираються разом, вони вигадують різні оповідки, в них є така традиція нічних оповідань. Коли ви обираєте тему, наприклад, сонце, і починаєте кожен говорити, що ви думаєте, або який сюжет ви розвили б, починаючи з цього слова. Ці оповідки досить химерні, вони не завжди раціональні, і одна з умов цих оповідок – їх не можна критикувати, тобто ви сприймаєте все так, як воно є. І книжка, вона така приємна, тут багато цікавих слів, сленгових, які вживалися в той час, і, напевно, зараз також. І що цікаво в цьому виданні, тут є багато приміток на полях, які пояснюють, власне, деталі цього тексту, цієї специфіки. І це дуже розбавляє оповідь. Крім того, вона написана з гумором, вона дещо саркастична. І мені ось вона дуже нагадала чимось книжку Керуака «В дорозі», хоча це зовсім різні історії, адже там друзі постійно в подорожі, тут всього набагато менше. Але ось саме ці такі неспішні розмови, це відчуття вседозволеності певної, відчуття відкритості, коли ти не приховуєш своїх секретів, ти вільно ведеш себе із своєю половиною разом з друзями. Ти ділишся своїми думками і мріями, ти такий весь незалежний, можна сказати, молодий. Тобі біля 30, і ти просто в пошуках себе і свого ідеального життя.
І в той же час мені книжка <laughs> нагадала ще і серіал «Друзі» навіть тим, що в них був дивакуватий гумор, що вони багато спілкувалися, що в них були такі ось специфічні історії. І один момент, мені здається, це було ближче до кінця історії, нагадало воно мені ще Селінджера і його «Ловця у житі». Там була сцена, яка не те, щоб повторювала фінальну сцену тієї книжки, коли хлопець ніби, оповідає ту сцену, коли він стоїть ніби на лугу і ловить дітей, які стоять біля прірви, щоб вони не впали, щоб їх захистити. Тут дещо інакше, але ось це відчуття, воно лишається. Я, направду, причарована цією книжкою, не знаю, чи варто шкодувати, що я не прочитала її раніше, а лише зараз. Можливо, це саме той ідеальний час, і дійсно мені хочеться знову її перечитати. Адже через те, що тут немає такого якогось карколомного сюжету, вона не запам'ятовується. Але сама манера оповіді, вона прекрасна. Я вам зараз, напевно, навіть зацитую дещо. Це буквально перша глава і такий фрагмент. Ніч швидко минула, і настав ранок дня сонячного затемнення. Я відмовився від послуг туристичних автобусів і дістався околиці міста громадським транспортом. Там, подолавши чималий шмат брудного об'їзного шляху, я опинився посеред поля якоїсь ферми. Засадженого злаками, що сягали мені до грудей, були зеленими, мов кукурудза, і шелестіли, залишаючи на моїй шкірі сліди, схожі на пропалені в папері дірки, поки я крізь них пробирався. І в тому полі, з настанням очікуваної години, хвилини і секунди, коли запала темрява, я влігся на землю, оточений високими, наповненими м'якоттю злаковими стеблами та млявим джищанням комах, і затамував подих, відчувши те, чого й досі не можу цілком позбутися – темряву, неминучість та захват, відчуття, яке, мабуть, із найдавніших часів охоплювало молодих людей, коли ті вивертали шиї, витріщалися вгору і бачили, як згасає їхнє небо. Не знаю, цей текст мене абсолютно причаровує, рекомендую його просто всім. Наступною буде історія зовсім інакша. Якщо попередньо відбувалась в Америці, то це в нас Ісландія і початок ХХ століття. Автор цієї книжки Сйон, і називається історія «Місячний камінь» або «Хлопець, якого не було». Я, чесно кажучи, кілька разів чула про цю історію і від Ксенії Келерман, і вже пізніше від Іри з каналу Yellow Book Nook. І саме остання вона мене ще більше спокусила цією історією, бо вона казала без применшень, що це шедевр. Я зізнаю, що коли я чую, що книжку називають шедевром, особливо люди, смакам яких я більш-менш довіряю, мені дуже цікаво, що це за історія. Я знайшла ознайомчий фрагмент, я його прочитала і зрозуміла, що надто там все відверто, що мені складно подібну літературу читати, бо там перша сцена – це, по суті, сцена статевих відносин між хлопцем і чоловіком, і там все досить детально описано.
Але в той же час щось було таке хапаюче в цій історії, що хотілося навіть читати далі. Але я подумала, що, напевно, це не моя історія, і відклала. Але в другий раз, знову ж таки, згадуючи слова Іри про те, що це дуже атмосферна, неймовірна історія, я вирішила, що не така вона дорога ця книжка, я куплю. Якщо мені не буде подобатись, то завжди є буккросінг, куди її можна віднести, або, можливо, вона буде потрібна комусь із друзів. Але тепер я розумію, що книжку я цю лишу у себе в бібліотеці. Так вона відверта, так вона дещо темна, моторошна, неприємна, це все є, але при цьому вона дійсно дуже атмосферна. Тут, з одного боку, ніби реалістична історія про юного хлопця-сироту, який живе в Ісландії, який ходить в кіно, який заробляє проституцію, по суті. Але при цьому він ніби і не зовсім розуміє, що він хоче. І ти це читаєш, і тобі дійсно цікаво. Сцени ніби дуже просто написані, розділи невеличкі, але воно якось захоплює, занурює. І ось цей реалістичні мотиви, вони часто перетинаються із мареннями героя. І ці марення, вони вриваються в якийсь такий момент, що ти навіть не розумієш, чи це хлопцю здається, можливо, він хворий, бо в цей момент розгортається епідемія іспанки, чи, можливо, це дійсно якийсь сюрреалізм відбувається довкола. Бо я часто, знаєте, занурювалася в історію, читала, була вже ніби в сюжеті, а потім мене просто викидувало, і я, як така рибка, яка на березі, не могла зрозуміти, що відбувається. І направду це, напевно, лишилося зі мною до кінця історії. І, напевно, тому мені захочеться її ще раз перечитати. Крім нашого головного героя Мані Стена, є ще дівчина, яка чимось нагадує його, але вона з більш забезпеченої родини. Вона водночас веде себе як така вишукана, виважена панянка, а з іншого вночі переодягається у темну шкіру, сідає на байк і починає їздити цим узбережжями Ісландії. І оці персонажі такі дуже контрастні, такі дещо незрозумілі, вони відтворюють дійсно щось дуже таке особливе. Але я би не рекомендувала цю книжку всім, напевно, я не рекомендувала б її дуже такому вузькому колу читачів. І щоб зрозуміти, чи воно вам потрібно, обов'язково почитайте ознайомчий фрагмент. Бо якщо ви зможете пройти цю частину, то, напевно, далі вас історія захопить. А якщо ж ви відчуєте таку певну гидливість, можливо, то, напевно, тоді варто подивитись на якусь іншу книжку. Але загалом це дійсно неоднозначна, цікава історія. Наступна книжка стала для мене не менш атмосферною, але зовсім іншому настрої. Тут описуються Штати, 60-ті роки і дівчина, яка живе самотою на болотах. І це, звичайно, там, де співають раки Делії Овенс. Мене ця книжка довгий час переслідувала, я бачила відгуки, я бачила її в продажу, взагалі була велика кількість новин про вихід цієї книжки, про екранізацію, навіть про вітрини магазинів, які тематично прикрашали щодо цієї історії.
Але мені здавалося, що вона буде якоюсь надто солодкою і зовсім не моєю. Проте в якийсь момент я подумала, побачила, власне, кадри екранізації, де описується таке якесь гаряче літо, трава, узбережжя. Я подумала, що, мабуть, там дійсно така особлива атмосфера, і вирішила прочитати ознайомчий фрагмент і навіть послухати. І ця історія мене абсолютно підкорила. По-перше, я дуже люблю історії про дорослішання, про те, як діти стають дорослими, <laughs> власне, повторююсь, але про те, як вони розважаються, про їх захоплення, про їх мрії, про відчуття, про спілкування, навіть про певний аб'юз, який відбувається часто у відносинах між дітьми. І тому ця книжка мене так одразу в себе захопила. Потім це неймовірні описи природи, боліт, птахів, рослин, просто всього цього антуражу, коли ти живеш на самоті, на березі, і хоча тобі важко, тим не менш ти не можеш не милуватися цією природою. І ця книжка, вона дещо така, можливо, надто поетична, можливо, надто багатослівна, можливо, дещо нереалістична, хоча, знову ж таки, зважаючи на час, який описується, можна зробити похибку і на те, що героїня так довго жила самотою, що ніхто її, скажімо так, не забрав в інтернат до школи, бо батьки її в якийсь момент покидають. І, крім того, тут зав'язується така детективна історія, адже нашу дівчину звинувачують у вбивстві хлопця, з яким її неодноразово бачили. Тут буде описуватись і судова справа, і, звичайно, буде таке постійне відчуття несправедливості про те, що докази, вони настільки притягнуті просто за вуха, і ти читаєш це і думаєш, ну як взагалі, маючи такі підстави надумані для звинувачування, вони якимось чином намагаються довести, що вона в чомусь винна. І ти читаєш, тебе це бісить, але ти не можеш просто відірватися. Ну, принаймні, зі мною так сталося. І ось я можу сказати, що тут є така ще дещо романтична лінія, бо дівчина самотня, і коли до неї відносяться з добром, з позитивом, з увагою, звичайно, вона відповідає на ці почуття, і дуже легко скористатися з такої наївної дитини. В той же час тут буде розгортатися історія про те, які таланти розкриються в ній надалі, бо вона дуже любить вивчати все це. Вона навчилась читати, вона вивчає біологію, вона досліджує ці рослини, вона прекрасно малює. І, можливо, в чомусь вона здається надто талановитою і надто це все несправжнє, що такого не може бути, хоча хотілося б вірити, що такі самотні одинаки досягають дійсно успіху і що, скажімо так, Всесвіт винагороджує таких талановитих людей. Загалом раджу цю книжку, особливо зараз, літом. Я вважаю, що це просто ідеальне читання, особливо коли ви любите такі дещо романтичні історії, в той же час з загадкою, з прекрасними описами, де історія згортається досить неспішно, але в той же час є динаміка, яка постійно рухає сюжет вперед. Тому рекомендую.
Я хочу подивитися ще екранізацію, бо ніяк до цього не дійду, але думаю, що вона мені сподобається не менше як книжка. Хоча б через те, що побачу всю ту природу, яку описувала Делія Овенс. Також я прочитала історію Філіпа Діка «Людина у високому замку». Я читала раніше один з творів цього автора, це була така невеличка фантастична оповідь «Лийтеся сльози, сказав полісмен», яка загалом була досить цікавою, динамічною. Нічого на той момент особливого мені там не здалося, але тим не менш вона мені сподобалась. А ось про людину у високому замку, а також про чи мріють андроїди, про електронних овець я чула дуже багато. І тому хотілося нарешті познайомитись з цією, як казали, такою досить феноменальною працею. І, звичайно, я почала її читати. І скажу, що це не та книжка, яка захопила мене, бо починала читати я її декілька разів. Кожного разу я мені дочитувала сторінки до 30-ї, мені ставало нецікаво, я перемикалась на інші книжки, а потім через певний час починала читати її знову. Тут описується суспільство, яке після Другої світової війни все розвернуло інакше. Тобто Гітлер прийшов до влади, фашисти перемогли, окуповують і керують всіми державами Японія, Німеччина та Італія. І, власне, про те, як би розгорталось суспільство ось в такому вирішенні питання. І тут дуже багато імен різних китайських, що мене дуже плутало, бо персонажів досить багато, і вони з'являються якось так раптово, потім зникають, потім знову з'являються. І я ніяк не могла запам'ятати, хто вони, до чого, якийсь містер Тагомі, навіщо він потрібен, ну і таке інше. Але крім того, тут є інтрига, адже в цьому світі є книжка, яку написав чоловік у високому замку, яка називається... Забула, як називається ця книжка, але її суть в тому, що там описується якраз інший розвиток подій, по суті, ближче до нашої оригінальної історії. І, звичайно, людей цікавить, що це за чоловік, звідки він взяв таку просто неймовірну думку, чому він таке написав, і намагаються певні герої його відшукати. Не у всіх чисті мотиви, чисто поговорити, типу, чим він надихався, як він пише, так інше. А є навіть такі мотиви скоріше знищити цю людину. І за легендою він якраз живе десь в Штатах, в такому а-ля високому замку, дуже оборонному будинку, і ось герої вирушають його відшукати, щоб дізнатися про нього більше або скоїти дещо інакше. А в той же час тут є інші паралельні історії, і ось не знаю, я цю книжку дещо не зрозуміла. Можливо, мені варто буде її з часом перечитати, але хоча вона досить цікава, тим не менш її розв'язка для мене просто стала якоюсь ніякою. І Ну, не знаю. Загалом це цікавий досить текст, дійсно прекрасна задумка, непогано написаний, хоча не зовсім мій сорт літератури, скажімо так. Але ось така історія була, і якщо ви її читали, напишіть взагалі, які були ваші враження, бо я часто бачила відгуки, ну, просто максимально позитивні, захоплені, там 5 зірочок, 12 зірочок, ну, в кого яка система оцінювання, тому якось так. Хочу згадати ще декілька історій, які читала в електронному форматі. Зокрема, це була книжка Вірджинії Вулф, власне, «Своя кімната». І це таке невеличке есе, яке вона читала в жіночому коледжі, а потім дещо переробила, розширила і, власне, видала в тексті друкованому. По суті, вона розповідає, точніше розмірковує про те, що потрібно було б жінці, щоб стати авторкою, і чому так мало відомих жінок-письменниць, а постійно ми читаємо твори чоловіків. Чому чоловіки успішні, а жінки не змогли піднятися на цей високий щабель. І вона наводить такий приклад уявної сестри Шекспіра, яка, живучи в тих обставинах, за тих умовностей, не могла б здобути відповідну освіту, мати вільний час, вільний простір, гроші на те, щоб мати змогу писати, і чому у Шекспіра було більше шансів, аніж у його потенційної сестри. І вона згадує різних письменниць, і все це так неспішно, вона ніби прогулюється містом, спостерігає різні епізоди, щось аналізує, згадує літературні твори, згадує відомих людей. І це неймовірно цікаво читати. Я дуже хочу, щоб цю книжку перевидали українською, бо я знаю, що виходило якесь видання зі страшною просто обкладинкою, але я хотіла би, щоб цей текст був у мене в колекції. Хоча, напевно, англійською він теж мене влаштує, треба буде пошукати. Я поки що не маю Вірджинії Вулф мовою оригіналу, хоча варто було б. Продовжую знайомство з цією авторкою, читала вже в неї «Місіс Деловей», ось моя «Своя кімната» мені теж неймовірно сподобалась, і я обов'язково читатиму ще щось у авторки. І наступна книжка, така теж дещо феміністична, це була Кім Джійон 1982 року народження. Це, по суті, історія про китайську, ні, здається, корейську дівчину, яка в якийсь момент починає себе дуже дивно вести в родині. Таке враження, що вона спілкується з іншими людьми, а не зі своїм чоловіком чи його матір'ю. Вона починає не погоджуватись з якимись сентенціями і перестає бути такою покірною і покладистою, як до неї звикли. І, звичайно, це збуджує цікавість, здивування її рідні. І ми ніби занурюємось у минуле Кім Джійон, дізнаємось, Власне, як вона зростала, що в неї було в родині, історію її матері, про те, як взагалі було жити в цьому суспільстві, яке було ставлення до жінок, до чоловіків, що якщо у вас в родині декілька дівчат і один хлопець, то зазвичай хлопець буде їсти набагато краще, в нього буде парасолька, в нього буде своя кімната, своя ковдра, а ви будете тулитися всі разом, бо хлопець – це щось дуже особливе. Ну і багато таких думок про те, що чоловіки надто випещені суспільством, на відміну від, власне, жіночої аудиторії. В той же час, про те, що читати мені було цікаво, власне, про дорослішання Кім Джійон, про її якісь закохання, про її амбіції, мене в той же час дуже дратував цей текст, адже в якийсь момент я почала відчувати цей перебір. Бо не може бути все так, що ось тільки чоловіків проштовхують вперед, тільки їм дають світло в якійсь кар'єрі, в освіті, в іншому. І це тільки тому, що вони чоловіки, і що талановитих чоловіків нібито і немає, що тільки жінки талановиті, але вони завжди пригноблені. Тобто таке відчуття, що авторка не відчувала це почуття міри, щоб збалансувати і робити книжку дійсно такою ще більш потужною. Вона цікава, вона важлива, але, як на мене, вона дещо гіперболізована. І через це в якийсь момент в мене просто було відторгнення. Тим не менш, вона читається надзвичайно швидко. Я читала її якраз в електронному форматі. За кілька днів поїздок у метро, здається, вона і закінчилась. І якщо вам подобається читати щось таке з азійськими мотивами, дещо про феміністичне, взагалі про життя, навіть з примісю, напевно, магічного реалізму, бо там є таке на початку, то спробуйте ще і цю історію Кім Джійон. Наступна книжка – це невеличка добірка оповідань Ольги Токарчук, яка називається «Шафа». Власне, тут не тільки шафа, а цілих три оповідання. «Шафа», «Готель» і я забула, як називається третє. Deus Ex. Божественне. Власне, я читала її не так давно, мені здається, не більше 3 місяців тому, і це було за вечір, бо тут особливо нема що читати. В той же час сьогодні, коли я її відкрила, я зрозуміла, що я абсолютно забула сюжети кожної з історій і, як з Дугласом Коплендом, сіла перечитувати. Я, власне, прочитала оповідання «Готель», і, ви знаєте, це щось прекрасне. Причому його не хочеться читати просто про себе, його хочеться промовляти вголос. Настільки багато красивих слів, хоча ні, слова досить звичайні, але як вони поєднуються, як вибудовуються речення, яка структура самого тексту, це щось таке особливе. Ольга Токарчук навіть назву готель, назву цієї оповідання, вона вплітає його в сам текст і робить такі акценти, виносячи певні слова на поля, виносячи їх, акцентуючи їх, і це прекрасно. І вона, по суті, описується як людина, як покоївка зливається з готелем, у що вона перетворюється, як вона наділяється такою певною безособовістю, і те, як впливає готель на своїх відвідувачів, взагалі, як вони почуваються в цьому. Це щось таке дуже особливе. Пам'ятаю, що коли читала цю збірку, ось кожне оповідання по-своєму, воно мене чимось вражало не тільки красою мови, а саме якоюсь задумкою авторки. Але ось як зізналась, я зараз абсолютно їх забула. Тому, напевно, добре, що ця книжка є в моїй бібліотеці, що я зможу її періодично перечитувати і, можливо, надихатися по-новому подібними історіями. Дуже раджу цю книжку, якщо ви любите красиво написані тексти. І, на відміну від багатьох інших творів Ольги Токарчук, які я читала, ця книжка не має такого дещо депресивного духу, і після неї я не впадаю в такий gloomy mood, тому загалом рекомендую. Ну і остання на сьогодні це Рут Ве та смерть місіс Вестевей. Власне, це остання книжка, яку я читала, і можу відзначити, що ця книжка мене абсолютно захопила. По суті, кожна з згаданих сьогодні книжок, вона була такою, але тут це проявилось таким чином, що ти читаєш історію, тебе одразу поглинає атмосфера і вже не відпускає, і крім того, трилерний компонент, який ти хочеш розгадати, якась детективна таємниця зарита в минулому, і ти читаєш, ти будуєш версії, я зазвичай їх не дуже будую, але я намагалась це робити, і аж до кінця воно тримає. Чому книжка атмосферна? Бо тут описується десь кінець осені, зима, якась така моторошна погода. Я читала це якраз, коли у нас в Києві були постійні грози, дощі. І тут описується, як дівчина, вона сирота, вона живе в Брайтоні, вона працює на пірсі і гадає на картах Таро. Вона не дуже вірить в ці всі передбачення, але вона розуміє, що це її спосіб заробітку. В якийсь момент вона отримує листа від родини, точніше від юриста, який пише про те, що її бабуся, місіс Вестевей, помирає і згадує її в своєму заповіті. Запрошує її приїхати на похорони, щоб почути, власне, а що ж їй залишили. Дівчина, по-перше, здивована, бо в неї є дуже складна ситуація, власне, фінансова. І вона знає, що її бабуся і дідусь загинули дуже багато років тому, і що це за загадкова місіс Вестевей, так, у неї таке прізвище. Але при цьому, якщо дивитись документи її матері, все стає абсолютно незрозумілим, ніби це якась інша родина Вестевей. Тим паче матір ніколи про цю жінку не згадувала, ні про який маєток Треспасен.
А це великий багатий маєток. І, відповідно, вона заінтригована, але в той же час вона має таку авантюрну нотку і думає про те, що а раптом вийде якось підробити документи і, можливо, буде шанс отримати якийсь спадок і таким чином розрахувати з усіма своїми боргами, колекторами та іншим. І вона їде в мандрівку, хоча в неї там взагалі все погано, грошей немає, взагалі просто повна безвихідь. І, звичайно, приїжджаючи в це місто, в цей маєток, вона починає занурюватись в атмосферу цієї родини, знайомитись з дядьками, які чи є вони її дядьками, чи ні, хто вони, хто ця родина, які в них відносини, які в них скелети. Мені було дуже цікаво. І коли я її дочитала, то принесла подрузі, вона якраз дочитала «Там, де співають раки», і кажу, почитай цю книжку, вона дуже цікава. І знаєте, я вчора приходжу ввечері, а вона її майже дочитала. Ну, тобто, її книжка теж захопила, що вона просто цілий день робила те, що дізнавалася, що ж там відбувається. Тому рекомендую кожну зі згаданих історій. Вони всі різні, але ось можу сказати, що вони кожна по-своєму дуже атмосферні. Тому приємного вам читання, бережіть себе і діліться, що крутого читали останнім часом.